На дорогах Філіппін з'явилися незвичайні триколісні авто. Це електромобілі, які виконують функцію таксі. Головна перевага такого транспорту – його не потрібно заправляти пальним. Більшість власників триколісних таксі нового покоління зітхнули з полегшенням.
Раніше мені доводилося заправляти бак тричі на день, а це приблизно 150 песо. Це дуже багато. А тепер не треба витрачати ці гроші. Найкраще те, що навіть у дощ я все одно можу працювати.
Наразі електричні таксі курсують тільки у столиці. Їх усього 50 штук. Але в уряді Філіппін налаштовані рішуче. Планують протягом наступних кількох років забезпечити дружніми до довкілля засобами пересування й інші міста країни.
Нам важливо це зробити.
Make it happen because it's the only solution we have.
Наразі для нас це єдина можливість позбутися залежності від імпортного пального.
There are communities in the Philippines that are absolutely dependent on tricycles.
Навіть більше, у планах на майбутнє зробити триколісні таксі одним з головних засобів громадського транспорту на островах.
Минулого року Філіппіни купували понад 120 мільйонів барелів нафти. Нині ціни на ресурс невпинно зростають. Україні літр бензину продають за долар 25 центів. Це непосильна ціна для більшості місцевих жителів, адже середній рівень зарплатні у державі не перевищує 50 американських доларів.